дві тисячі двадцять четвертий рік став рекордним для львівського велоспорту. Разом з Міністерством молоді та спорту, Федерацією велоспорту України та спонсорами на Львівщині провели сім національних чемпіонатів на треку та п'ять динамічних шосейних перегонів. Загалом спортсмени подолали понад три тисячі кілометрів. До організації та проведення змагань залучено понад десять партнерів. Їхню підтримку оцінюють у більш ніж півмільйона гривень. У заходах загалом взяло участь понад дві тисячі спортсменів. Ці події транслювалися на різних медіамайданчиках, де перегляди становили понад триста тисяч глядачів. Цього року директор Львівської велосипедної федерації Роман Селіверстов спільно з патрульною поліцією та директорами шкіл запустили амбітний проект «Велоліто», який охопив частину Жовківської громади. Чотири яскраві заходи не лише популяризували велоспорт, а й принесли реальну користь громаді. За кошти, зібрані під час події, в селі Крехів встановили розумні обмежувачі швидкості, зробивши наші дороги безпечнішими для всіх. Також Роман Селіверстов дослідив велосипедні маршрути Жовківської громади та створив про них інформативні відео. Це допоможе кожному знайти шляхи для цікавої велопрогулянки. Дякуємо всім, хто був з нами у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтесь на наші сторінки у Facebook та Instagram, щоб не пропустити жодної новини. До нових велопригод у дві тисячі двадцять п'ятому році!